Вітаю на каналі Єжитло і презентую однокімнатну квартиру загальною площею 34 квадратних метри, місто Ужгород, житловий комплекс закритого типу Квадрат. В квартирі 34 квадрати і ціна досить солодка, саме $1100 квадратний метр. І це загальна сума 37 тисяч. Квартира знаходиться на третьому поверсі, має, як ви бачите, відкрите планування, тобто це по факту студія, але її можна розпланувати окремо, зробити гардеробну, кімнату та кухню. Всіма напрацюваннями можу з вами поділитися під час зустрічі або під час телефонної розмови. Також присутній до даної квартири дизайн-проект, згідно якого можна рухатись під час ремонтних робіт. По комплектації квартири. Це чорнова стяжка підлоги, перепрошую, чистова стяжка підлоги, далі чорнова штукатурка стін, розводка електрики, електрика вся вітчизняного виробника, це Запоріжжя. Далі розводка сантехніки, тобто каналізації та водопостачання. В квартирі два панорамних вікна, компанії Nobilex, комплектація Spectrum Plus. Тобто це німецький виробник, тут 6 камер, 2 камери енергозберігаючі. Вид, як ви бачите, на вулицю. Тут, до речі, перший, другий поверх комерція, тобто вам у магазин або на різні фітнеси, а також, до речі, будуть салони, перукарні і так далі, далеко ходити не доведеться. Також поруч розташовується сільпо, АТБ, ЮСК, школа, дитсадочок і так далі. Інфраструктура тут досить гарна і розвинена. До речі, в описі до цього відео буде огляд житлового комплексу, тому всім, кому цікаво або хто не знає, як виглядає ЖК Квадрат, в описі буде відеоогляд житлового комплексу. І так, з того, що ми маємо санвузол, тут 4 з копійками квадратних метрів, як ви бачите, також поштукатурено, чорнова стяжка, чорнова штукатурка присутня. Далі, відкрита повністю зона, тобто тут open space, при бажанні, і взагалі я би, мабуть, так би і всім радив би робити, це при вході зробити ще гардеробну, далі, ось тут гардеробна розміщується, це найкраще і найліпше рішення для даної квартири. До речі, квартира ідеально підійде під здачу в оренду. Далі, як ви бачите, два вікна, робимо по центру скляну перегородку, праву частину відводимо під кухонну зону, під кухню-студію і ліву частину під спальню.
Ось. Таким чином у вас буде окремо кухня-студія, окремо спальня. Ну, кухня, я би сказав, бо то буде невелика кухня, квадратів 12, можливо 14, гардеробна і санвузол. Ще раз заакцентую увагу, кому цікаво, як це все буде виглядати або як це все реалізувати, в описі номер телефону, спокійно можу з вами про це обговорити. Далі закінчуємо огляд даної квартири. Кого цікавлять квартири в даному житловому комплексі або взагалі квартири в Ужгороді, також квартири під ЄОселю, звертайтесь. Для учасників бойових дій, ВПО, також для ветеранів війни, для сімей загиблих відсутня комісія. Ось так. Також можна придбати квартири по ЄОселі, ЄВідновлення і так далі. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, швидкої перемоги. Хто не підписався на мій канал, обов'язково підпишіться.